Давайте поговоримо про такий мем, як свобода слова. Так, вірно, ви не помилилися і почули саме в даному контексті. Наскільки все ж таки свобода слова – це щось таке реальне, що можна пощупати і побачити? Можливо, це просто уявлення в певній суспільній думці. До прикладу, що буде, якщо ми заявимо певну якусь тезу, яка буде суперечити позиції громадськості? Або якщо суперечитиме ще більше офіційному положенню держави. Або ще зробимо настирніше і уявимо, що наше твердження буде суперечити тону, яке загальноприйнятне в середовищі Facebook певний час. Я думаю, що купа хейту, можливо, навіть різного роду кримінальних справ набереться. Іншими словами, свобода слова – це щось схоже на медузу, яка гойдається на морських хвилях. Тільки в даному випадку ми говоримо про свободу слова як про мем, який гойдається на хвилях громадського такого усвідомлення, уявлення. І наскільки коректно взагалі виражатися про те, що вона існує як свобода загалом, це вирішувати вам.